Вообще, короче.
Всім привіт! Сидимо на зупинці з Ростею. Сьогодні неділя. Чекаємо на автобус. Зараз скільки годин, Ростя?
16:45.
16:45 ми їдемо в гарне місце. Ми там вже колись були. Хочемо влаштувати пікнічок невеличкий. Просто повечеряти у гарному місці.
Едем. Напишіть в коментарях, як ви мої окуляри вам.
Вдягнув окуляри, каже, хоч раз їх треба надіти.
Ну, якось дивно так.
Дивно.
Трохи дивно. О, 39.
Наш автобус, ми дочекалися. Беремо вас з собою, все покажемо, розкажемо.
О, сразу чувствуется.
Угу. Дуже спекотно. Скільки? 30 градусів?
Я ж не знаю.
Десь приблизно так. Це такий райончик, Девінська Вес називається, якщо не помиляюся. Штаны превращаются в элегантные шорты легким движением руки.
Да.
Треба було шорти одягати.
Я послушал женулю, она говорит, так, еще куртку бери вечер. Я думаю, какую кофту?
Так, ми взяли на всяк випадок кофту, бо ми тут будемо до самого вечора.
Ну да, если ночью ночевать придется возле замка, возле Дэвица. Оно возле замка, наверное, будет ночью холодно.
Біля річки завжди прохолодніше.
Да, сейчас жара.
Тому я думаю, що кофта мені знадобиться.
Да, ясно.
Я людина, яка любить, щоб було тепло. А де ж твої окуляри? Куди ти їх дів вже? <laughs>
А тебе?
Ні.
Да, сюда?
Так. Град, де він? Ні, отуда. Бачиш?
А, сюда.
Стрілка.
Шовковиця. Це біла. Вон там була чорна. Ням-ням. Смакота. Прям як в Україні. Моєї мами стільки шовковиці. Аня моя любить шовковицю. Ростя, тут і багато, іди сюди.
Не, мне черная.
Клас. Рості чорна подобається більше. Це ми ще не дійшли до місця. <laughs> Зупинилися біля дерева. Я вирішила трохи подзьобати. Ось така машина. Дім на колесах. І тут я побачила прапори країн. Мені здається, це в таких країнах був цей автомобіль. Он ще один. Двері відкриті. Провітрюють. Клас.
Класс.
Угу.
Это уже Франкфурт, это, по-моему, может, и французы. Вот здесь замка достали.
Ростя мріє
Да.
про дім на колесах. А он ще один, дивися, і це вже четвертий.
Да, не знаю. Тут
А ще там один був, я просто не знімала.
вообще какая-то. И такие фирмы, короче, я что-то не разумею. Хаммер. Хаммер-мобил, тоже Хаммер. И то был Хаммер.
Угу.
Нормально вообще. Хаммер выпускает. Это американец, наверное. Ну, словацкие, наверное. Ну, смотри. Не, ну круто. Вроде ничего такого, там душ, где спать.
Угу.
Кухня, да. Ну, тоже прикольно.
Угу.
Там с другой стороны зашли.
А он там замок Девін. Але ми в самий замок не підемо. Треба йти туди з екскурсоводом. Якось бачила, є така група в Телеграмі, називається «Словесник». І вони проводять різні екскурсії, не тільки кудись їздять в інші країни, але і по Братиславі. І от якось я бачила, що була екскурсія в цей замок Девін з екскурсоводом, який говорить на нашій мові. От. Але я не змогла піти тоді на цю екскурсію, бо десь ми були.
Ух ты, здорово.
Мені здається, в Хорватію їздили. Але я б дуже хотіла. Я люблю такі от екскурсії, коли тобі все розповідають, історію цього замку і так далі. А так самому піти, заплатити за вхід і просто походити, подивитися, для мене не цікаво. Тут поруч є он готель. Ось така велика територія. Є он навіть трагачик, який вас провезе, якщо ви не хочете йти пішки.
В прошлый раз туда шли, помнишь?
Угу. Є кафешки.
Давай идем туда, пройдемся, да.
Голодним не будеш. Куди?
Пройдемся. Вон не вон.
А, охолодитися хочеш трошки? <laughs> Ну, іди, іди, я подивлюся на тебе.
Ось там вже Австрія. Знайшли ось таке місце, тіньочку. Чайок зробили, водичку взяли. Що там ще? Давай, показуй. Розпаковка. Це те, що було у нас солодкого. Один шматочок пирога, один шматочок запіканки сирної, горішки насипала. Склянки пластмасові для чаю, мандаринки, грушки і основний наш, хотіла сказати, обід, вечеря. Та-дам! Бутербродики червоною рибкою.
Что это такое? Ребята, дела ровненько. На чешскую минуту. Я не пойму, 28 гигабайт. Короче, тут уже считается как роуминг. На год это или на месяц? Я думаю, что на месяц.